четвертого травня дві тисячі шістнадцятого року виповнилося чотириста десять років з часу надання нашому місту магдебурзького права. Саме через це, за поданням міського голови, вирішили перенести святкування Дня міста з вересня на травень. Отож цього року п'ятсот другу річницю заснування міста Тетієва святкували другого травня. Розпочалося свято о десятій ранку на центральному стадіоні «Колос» відкриттям футбольного матчу на Кубок міського голови серед шкільних футбольних команд міста. Привітати тетіївчан з нагоди Дня міста приїхав голова Київської обласної державної адміністрації Максим Мельничук, який привітав юних спортсменів і побажав достойної гри. Право першого удару м'ячем на сучасному футбольному полі надали почесному гостю і міському голові. Після жартівливого розіграшу м'ячем розпочався серйозний товариський матч. Всі основні святкові дійства відбувалися в центрі міста, який до урочистостей набув святкового вигляду. Приємно зазначити, що цьогорічний день міста був щедрим на відкриття нових об'єктів, якими пишатимуться тепер тетіївчани. Екскурс у історичне минуле нашого міста відбувся у парку під час відкриття пам'ятного знаку з нагоди чотириста десятої річниці надання Тетіїву магдебурзького права.
В тисяча шістсот шостому році наше місто отримало магдебурзьке право. Фактично воно отримало право на розвиток. І саме цьому ми завдячимо князю Константину Острозькому, е, князю Янушу Острозькому, який випросив короля Зігізмунда третього саме магдебурзьке право. А що таке магдебурзьке право? Саме з цього дня місто отримало своє самоврядування, в місті появилась мануфактура, появилися два рази в тиждень ярмарки, тобто місто почало розвиватися. Символічно, що пам'ятник магдебурзькому праву, так само як і міська рада, знаходиться по вулиці Януша Острозького, яка була в цьому році переіменована в честь нього. Звичайно, тисяча шістсот, звичайно, чотириста десять років четвертого травня виповнюється з цього пам'ятного дня. Отож, сьогодні ми відкрили цю стелу заради того, щоб наші діти розуміли своє минуле, заради того, щоб жителі знали своє минуле. І надіюся, що наше місто буде мати ще більш красивіше майбутнє, чим минуле, на що ми всі заслуговуємо.
Після обряду освячення, проведеного благочинним Тетіївського району Української православної церкви Київського патріархату отцем Олегом Івановим та іншими представниками духовенства, священники помолилися за Україну. Міський голова запросив всіх, хто став свідком і учасником відкриття знаку магдебурзького права, пройти на відкриття ще однієї пам'ятки на місці колишньої ратуші в парковій зоні. Тут також відбулася церемонія освячення каменя, яку провів благочинний Тетіївського району Української православної церкви Московського патріархату отець Василій Волянюк. Ще однією родзинкою свята стало відкриття відновленого фонтану після реставрації.
Зоя, так називають тетіївчани статую дівчини, що схилилася над лататтям, набула нового вигляду. Через три десятки років навколо неї знову захлюпотів фонтан. Тепер він радуватиме тетіївчан, які пам'ятають його тридцять років тому, і молодих закоханих, і батьків з дітьми, що проводитимуть тут своє дозвілля. Це місце знову стане улюбленим для тетіївчан. В процесі реконструкції майданчик навколо фонтану теж привели до ладу. Зокрема, постелили тротуарну плитку, встановили лавочки.
Дуже приємно, що задіяно дуже багато людей. Зустріла багато сьогодні приїжджих, знайомих, які рідко бувають в місті. І саме на цьому святі відбувалася зустріч, і всі відгукувалися тим, що місто відновлено, що відновлені наші спогади з дитинства. Цей самий фонтан, це моє дитинство, це наше дитинство, дитинство моїх однокурсників, однокласників, вибачте. І приємно, що він працює, що він не занедбаний, і хочеться на нього просто дивитися і все згадувати.
Багато різних заходів було в процесі святкування. На кожному кроці можна було побачити щось цікаве. А оскільки день народження міста співпало з великодніми святами, на цю тематику було чимало подій. Зокрема, офіційні особи відвідали виставку дитячих виробів «Великодній кошик», який організував районний центр позашкільної освіти із виробів, що створили вихованці дошкільних закладів та шкіл міста. Багатьох відвідувачів зацікавили майстер-класи зі створення писанок та модульних орігамі. Урочиста частина свята розпочалася з вшанування тетіївчан, що боронили і боронять нашу землю від ворогів. З великої сцени тетіївчан привітав міський голова Руслан Майструк.
З нагоди свята бажаю вам і вашим родинам добра, благополуччя, успіхів, світлої долі, впевненості у завтрашньому дні, міцного здоров'я. Низький уклін і велика шана вам за самовіддану працю та зусилля, які ви докладаєте для розвитку нашого міста. Разом з вами ми можемо зробити наше місто ще кращим. І це залежить від кожного з нас, від наших бажань, зусиль і прагнень. Мрію, щоб кількість тих тетіївчан, ким ми будемо гордитися, зростала з року в рік. І щоб кожен наш земляк, незважаючи на те, куди б його не занесла доля, міг з гордістю сказати: «Я родом з Тетієва». Пишаймося своїм містом і своїми славними земляками. Шануймо свою історію. З Днем Тетієва, дорогі земляки!
Щирі вітання Тетіївській громаді від президента України передав голова обласної адміністрації Максим Мельничук.
Надзвичайно приємно, що сьогоднішнє свято співпало із Святою Пасхою, з першотравневими святами.
Із святом, коли закон про державну владу вступив в силу. Починаючи з першого травня, державна служба, закон про державну службу передбачає надзвичайні права для місцевих громад, для підсилення ролі місцевого самоврядування, для децентралізації, для того, щоб місцеві бюджети, люди, які проживають в наших регіонах, самі могли розпоряджатися своїми коштами, які заробляють, для того, щоб кожен житель громади пересвідчився в тому, що маємо право жити краще. Дуже приємно бачити таку кількість людей, поважних людей, дорогі ветерани, дорогі пенсіонери. Щиро дякую вам за те, що ви тут. Щиро дякую всім тим людям, які створюють робочі місця, які роблять нові заводи, нові фабрики, відкривають нові інвестиції. Горжусь тим, що очолюю Київський регіон з боку обласної адміністрації. Вказую на те, що місто Тетіїв одне із провідних міст Київщини, і бажаю вам усіляких гараздів. Хай буде мир, хай буде сонце, хай буде добрий урожай, хай нам везе. І слава Україні!
Окрім того, Максим Дмитрович повідомив ще одну новину про призначення нового голови Тетіївської райдержадміністрації. З двадцять дев'ятого квітня на цю посаду було призначено Наталію Троянську.
Сьогодні ми маємо десь біля тринадцяти тисяч жителів у нашому місті. Я хочу сказати про те, що його історію, що його благо, що його розквіт роблять саме люди, саме ви, дорогі мої краяни. І сьогодні, маючи велику честь вітати вас із Великоднем, вітати вас із Днем міста, я хочу сказати про тих людей, які дійсно створюють блага, які сьогодні вирощують хліб, які сьогодні доглядають наших дітей в дитячих садочках, які сьогодні навчають наших дітей у школах, які сьогодні забезпечують їм, ми бачили на виставках народних умільців, ми бачили на виставках, які представили наші діти із садочків, із шкіл, які займаються їхнім вихованням. Я горда з того, що я народилася в такому гарному місті, і горда з того, що я сьогодні можу сказати про людей, які роблять історію цього міста.
Розділити свято з тетіївчанами приїхав і депутат обласної ради Олег Балагура.
Хочу подякувати меру за організацію свята. Хочу подякувати вам, всім жителям Тетієва, за розуміння, підтримку. А побажати хочу єдиного – побільше робочих місць, мирного неба і стабільності, тому що це одне з головних правил нашого життя. Ви знаєте, що магдебурзьке право, в його основі було єдине положення – самоврядування. І то, що сьогодні наш президент декларує, що сьогодні влада повинна перейти на місця, це головне бажання наших громад і всіх вас. Тому вітаю вас всіх святом Дня міста, всім бажаю здоров'я, щастя, любові.
Значною мірою до створення свята для тетіївчан і гостей міста долучився благодійний фонд «Фортеця». Святкувати разом з нами прибув його засновник Олександр Ференець.
Дякую всім вам за те, що ви робите добрі справи в цьому місці. І ми, і я як представник благодійного фонду, так само хотів першими кроками своїх добрих справ на теренах вашого міста приєднатися і сьогодні до вашого свята презентувати відреконструйований дитячий майданчик, на якому мають гратись діти, покращувати свої спортивні, естетичні навички. І нехай цей дитячий майданчик у вигляді фортеці нагадує вам про наші перші добрі справи у вашому місті. Хочу всім до цього свята побажати здоров'я, витримки, наснаги у всіх ваших починаннях, добра, благополуччя в ваших родинах і щоб ваше місто і його жителі були міцні, як фортеця. Святом всіх, дорогі тетіївчани!
Церемонія нагородження тривала майже годину, адже наше місто не існувало б без його талановитих, обдарованих, мужніх, працьовитих, самовідданих людей. Багато з них отримали цього дня пам'ятні знаки, грамоти, подяки та подарунки. Чи не найбільше радості дітям і їхнім батькам доставило відкриття дитячого ігрового комплексу «Фортеця», який до Дня міста реставрували за кошти благодійного фонду з такою ж назвою. Тут на кожному кроці витав дух середньовіччя. Під фортечними мурами лицарі в латах фотографувалися з охочими. Старші ж мали нагоду опанувати стрільбу зі справжніх луків. Дорослі оцінили турботу про їх малюків.
Є діткам де гуляти тепер. Взагалі зробили дуже гарно. Ми дуже довольні цим.
Враження супер. Для дітей потрібно, щоб в кожній школі оце було. Не тільки отут в центрі, а в кожній школі. Ми стараємось це робити ось на туристичних змаганнях у нас практично це є. Показуємо діткам, прививаємо.
Тобто ваші діти можуть сюди приходити тренуватися?
Конечно.
Да? То вони будуть приходити таки.
Так, так, так.
А представники фонду пообіцяли і надалі співпрацювати з тетіївчанами.
Ви пообіцяли тетіївчанам ще допомагати. В найперших планах що?
Ну, е, чесно, чесно кажучи, е, плани вони самі собою породжуються. От як в нас є е, представництво в місті Тетіїві, е, є звернення людей, ми їх аналізуємо, є представник, який і е, керівник е, цього осередку, аналізує і формуємо плани на місяць, на квартал, на рік. Я думаю, що ще подібного порядка хороші справи в якості майданчиків дитячих, бо ми запланували ще на один їх відкрити Тетіїві, і тому подібних заходів для молоді, для діток ми будемо впроваджувати життя.
А тим часом в центрі міста вирувало життя. Неповторності святу додали цікава програма для дітей, яскраві виступи художніх колективів, різноманітні змагання, конкурси. Кожен мав можливість насолодитися тим, чого душа бажає, відвідати офіційні заходи, концерти, подивитися виставки. Зокрема, можна було оглянути виставку народних умільців декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва. Впродовж цього дня вздовж тротуару біля дитячого майданчику тривала виставка місцевого художника-краєзнавця Михайла Сабадаша.
Малюю з п'яти років. От. Ніде не вчився, а е, любив малювати. Батько карандаші купив. От. До, е, до школи батько повів мене в шість років, то в мене було вже два альбоми змальовано.
Коли ви почали малювати Тетіїв?
Тетіїв я е, е, коли в школу ходив, з першого класу.
Ви захоплювалися історією?
Да, я малював зразу е, вид Роски, берег, от, красиві були берега, знаєте, от, природа. Малював е, вулиці.
Скільки у вас загалом картин про Тетіїв є? Кількість ви їх пам'ятаєте?
М- мене?
Да.
Ну, в пределах е, двісті картин.
Розваг цього дня вистачало як для дітей, так і для дорослих. Як відпочивається сьогодні? Як настрій, як взагалі?
Ну, е, настрій прекрасний, день прекрасний, такий і настрій. Е, ну, міські органи влади е, добре постаралися. Е, день міста, я вважаю, вийшов дуже хороший. Е, багато людей, гарний день, всі віддихають, всі фотографуються. Є де пофо- пофотографуватися, є де посидіти. Одним словом, поки все хорошо.
Відпочивається класно. <laughs> Мне главное, малые в захваті.
Скажіть, будь ласка, як вам відпочивається сьогодні?
Добре. Гарно, да.
Дуже, дуже добре. І гарний вигляд. Сьогодні що більше сподобалося? Я думаю, що і відкриття фонтану, відкриття – це гарна справа для Тетіїв.
Наша юність.
Це наша юність, да. Також пам'ятника. І, звичайно, люди відпочивають. Це такому гарному святі, великому гарному святі, це дуже, дуже, дуже гарно. Так що хай всім буде добре і святом будуть всі здорові.
Давно пора була вже зробити таку красоту.
Красиво, окультурили гарно, гарно, Тетіїв наш окультурили. Слава Богу, що яка в нас є такий міський голова, дякуємо йому.
В принципі, все подобається. Восстановили фортецю, пам'ятники восстановили. Гарно працюють і гарно відпочивається.
Дуже весело, дуже цікаво. Є чим зайнятися і дуже подобається сьогоднішній концерт.
Дуже добре відпочивається, дуже гарно підготовлені всі колективи, дуже раді. Всім щастя, здоров'я і успіхів.
Дуже прекрасно.
Що вам, що вам найбільше сподобалось?
Подобається, як виступають діти, як співають. І взагалі атмосфера подобається цього свята. Молодці!
Вже під вечір відбулася церемонія нагородження переможців інтернет-опитування в номінаціях «Кращий вихователь», «Вчитель, лікар Тетієва», який проводила газета «Тетіїв сьогодні». Подарунки для переможців підготував благодійний фонд «Фортеця». Особливе пожвавлення серед учасників свята викликав розіграш традиційної лотереї від міської ради.
Я Влада з міста Погребища Вінницької області. Приїхала сюди, щоб погуляти на цьому прекрасному святі. І от отримала такий подарунок. Виграла праску. Ой. Поки йшла лотерея, я стояла, затамувавши подих, і я все-таки отримала приз. Так, я дуже задоволена. Пригодиться в, в, якби дома, <laughs> да, в побуті пригодиться. Спасибо міському голові, дякуємо за ці чудові призи.
З етичних міркувань вкотре вирішили відмовитись від феєрверків. Натомість в небо злетіли жовто-блакитні гелієві кульки з діодними лампочками, які прикрасили нічне небо над містом-іменинником.
Зі святом, Тетіїв!
Завершував святковий день великий концерт. До Тетієва завітали зірки української естради Гуцул Хуліган та етнорок-група «Фрем». Ось так виглядав вечірній Тетіїв під час виступу запального гуцула. На вулиці зібрались сотні людей, які всіляко підтримували і довго не відпускали виконавця.
Теплий дощ валить по стрісі, по загаті і по деревах, а я стою в бальоновім плащі, Мокнуть мешта, мокнуть сподні, зашмальцьовані шкарпетки, а я, а я стою в вальоновім плащі. Пробуйте, но! Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі.
Давайте пробуємо, пробуємо, щоб співали всі. Тетіїв, ви тут є з нами? Знаєте, був один ненормальний в телевізорі, він казав, я вас не чую. Я вас чую і бачу, я просто хочу, щоб свято таке обоюдне було, щоб і нам добре, і вам завтра ще краще. Щоб, знаєте, щоб плітки були на, основані на чомусь. Ну що завтра буде казати, тут приїхав якийсь там гуцул, а? А то сказати, молодець. Пробуємо. Три, чотири.
Гойра!
Ще і пенсійний фонд підтягуються всі, вчителі, інженери, підприємці, всі пробують.
На-на-най, гойра, весілля. Най-на-на-най. Хто не скаче?
Допоможете? Ну? Ой, просили мама й тато, і я дуже прошу, та й приходьте на весілля, бо всі ви хороші. Беріть, хлопці, капелюхи, та й вишиті сорочки, буде файна у нас забава, будуть файні дівочки.
Гойра, весілля.
Тепер самі самі. Не чую.
Тетієві весілля! Дякуємо!
А ви знімали? Ви знімали?